І ще одне правило, яким я керуюся, покажу приклад. Ну, от, наприклад, де я залишав з самого початку 3 або скільки тут? 1, 2, 3, 4 лозини. І я бачу, що однозначно оця нормального діаметру, оця жируюча, тут нормального діаметру, тут ну, близько до жируючої. Да? І ота, яка близько до жируючої, я дивлюся, що треба якось її навантажити. З урахуванням, що врожаю нема, грон немає, да? Ми піднімаємося трошки вище і бачимо, що є отакий от пасинок, який виходить десь на рівні метра від рівня землі. Він гарно, красиво, вертикально піднімається наверх. Звичайно, що такий пасинок, якому вже там десь метр або навіть більше, я його не видаляю. Але, наприклад, був наступний пасинок трошки менше, але був отут, який я виламав. А от наступний теж виламав, а оцей не буду виламувати. Чому не буду виламувати? Тому що треба з одного боку тримати навантаження для того, щоб не жирував, а з іншого боку забезпечити провітрюваність, щоб не було хвороб. Тому що навіть потім препарати, якими ти оприскуєш, вони не доходять до місця дії безпосередньої. І таким чином ми проріжаємо, якщо можна так сказати. Один залишили, два виламали, один залишили, зараз теж тут два виламаю, а потім один залишу. І таким чином ми будемо мати підвантажений побіг, але він буде гарно провітрюваний. Ну і можна буде хімобробку зробити якісно.